Вже. О. Усім привіт, це Gamer3. Чого ти б'єш? Пішов звідси, пішов. Я на тебе не дивився. Сиди звідси. Господи. Усім привіт, це Gamer3_pro. Як ви бачите, я знову в копії Майнкрафту. Це новий світ, тому що в тому я далеко зайшов. Вір мене ще злий? Вір мене ще злий? Ні. Фух, пронесло. Мені вугілля треба. О, коротше, у попередньому світі <laughs> я дійшов до печер і помер. Клас. І заспавнився знову на островах, хоча я дуже далеко зайшов. Тому я зробив новий світ, а тут зразу випадково провалився в печеру. Уже вибрався з неї. Коротше, провалився в печеру. Я додав скрині з бонусами. Тому в мене зразу було дерев'яне кайло і дерев'яна сокира. Я відразу назбирав собі
Залізо.
каміння, зробив кам'яне кайло, ось яким я зараз рубаю вугілля. І здобув залізо. Зробив відро, як ви бачите. І ось у мене ще не переплавлене є і 11 злитків. Отже, можна рахувати, що це друга частина виживання в копії Майнкрафту. Тому що Майнкрафту в мене немає. Але це перша частина знову. Я її буду вважати як другу. Якщо ви не проти. Дякую. Зразу дякую. Я попереджаю. Одразу попереджаю, я знімаю без світла. Світла у мене наразі немає. Тому може щось лагати чи. Вибач, вибач, вибач. Ти навіть м'ясо не дав. Так. Свинки дають м'ясо. Свинка, ти даш мені м'ясо? Дала. Ну, в мене взагалі є яблуко.
Зараз я його якраз з'їм. Камінь у мене є звичайний. Просто треба оце кругляк переплавити у пічці. Просто мені було темно в печері, я вирішив плавити, що є вугілля. Ну, але воно мені не потрібно, у мене 27. Ну, добре. Добре, зберу. Добре.
Тобі везе на вугілля.
Да це просто тут багато його, напевно. Ну, півстака є. Навіть більше. 10 вугілля. Мені, в принципі, 37 вугілля має вистачити. Ще вугілля. Ні, не буду його добувати. Краще отуди до овечки піду. Бо ліжко я не зробив, а мені треба спати. Бо це світ з мобами злими. Тобто всякі зомбі, кріпери будуть спавнитись.
Павуки, скелети.
Ну я ж так сказав, трошки. Ну, звичайно, всі будуть спавнитись монстри. О, до речі, отут десь. Десь. Во! Вон там блоки літають. Вон, два блоки літає. Овечка, овечка, третя овечка, третя овечка.
Іди сюди.
Як ютубери вбивають? Фу, я теж так можу. Я не знав. Звідки в мене сила ютубера?
Може, тому що ти є ютубер?
Та ну, не може такого бути. А у мене дерева немає зовсім. Ну, здобути треба дерево трошки. Угу. Ось тут десь ось ліжко.
Ой, я ж не представив. Я Суїка.
Зі мною Сойка. Так, зі мною Сойка.
Я не граю, тому що у мене немає.
Ми разом можемо грати тільки зі світлом. А у мене лопата є? Ні, мені треба лопата. Лопата — це те, що мені треба. Так?
Так.
Так. Дерев'яну зроблю лопату. Скло, думаю, мені буде потрібно.
Вже темніє?
Та ні. А, так.
Здається, темніє.
Та ні.
Окей. Ліжко, ліжко, ось ліжко. Окей, посплю. На кругляку. А ні, на камені, на камені. Во. Господи. Печера знову.
Ти туди підеш?
У мене факелів немає. Звичайно, піду. Як можна не піти в печеру, де може бути залізо?
Ну так. Якщо не піти туди, то ну.
То вона прийде до мене.
Ага.
Да ні, тут падати треба. Я не хочу ХП тратити. Витрачати. Вибачте, витрачати ХП не хочу. Що?
Ну, це якась кругла печера.
Ну, замкнута печера. Так, мені сюди треба. Я хочу знайти село молочне.
<laughs>
Ну, я не бачу село. Ой. Чесно, я думав, що не впаду. У мене багато каменю.
В тебе вугілля багато.
Камінь теж є. Ну, де буде село Суйко?
Дай подумати.
Тут?
Воно буде ні-ні-ні. Отам.
Там?
Так.
Мені здається, там якесь типу село.
А ну-ка, дай ще подумати.
Піду туди.
Там якраз це буде село.
Угу.
Да блін. А! Оп.
Млинець.
Тут досить цих млинців. Села не видно, треба спускатись. Окей, біжу в рандомному напрямку.
Ага. Значить, коли тобі потрібні були овечки, їх не було, а коли вони не.
Да ні, вони були, вони були.
Ну, майже не було.
Морква.
А коли тобі вони не треба, вони є.
Ого! Ого!
Ого.
А ну-ка присісти. Ого! Ого! Oh my God.
Не може бути.
Там залізо. Я бачу залізо. Але в мене і так є залізо, тому я туди не піду, я не хочу помирати. Там стопудово багато мобів. Там 100% буде багато мобів. Ворожих. Мене рушать ті квіти. Якось вони дивно виглядають. О, ягідки, ягідки.
А ти впевнений, що вони цей?
Їстівні?
Так.
Звісно. Це абсолютно їстівні ягідки.
Ясно. Ясно, ясно.
А ти не впевнена?
Звісно ж, не впевнена.
Я тільки що чув страшний звук. Ну чому тут є такі?
Лячний звук.
Взагалі-то страшний теж може бути звук. Не бий себе по голові. Та тут гори, тут немає села, Сойко, ти мене обманула, знову літаючий блок.
Це не я, це моя чуйка.
Літри. Ну, мені ця печера. Оце во. Оце во. Оце во. Виглядає як елітри.
А
Мудняві такі елітри.
я бачу печеру. Он вона.
Круто, але я не хочу в печеру. Я хочу в село.
Я не хочу.
Жителі. Де ви?
Я ж казала.
А, на едіти, на едіти, едіт суйки.
Я сказала.
Два буде. Ви бачили? Ви бачили цю трансформацію? Був звичайний житель. Бам! І отакий во. Це ще ж. Тут унизу де село.
Будь ласка.
Дякую, суйко. Тепер не голодний. Оце я заберу з собою. Це також мені потрібно. І оце я теж заберу.
А факели?
От два факела заберу в них. І піду в це село. Упс, дякую. Велика.
Дуже велика.
Дуже велика. Так, а тут що? Покращити екіпірування, типу, оце плюс оце. Ні. Здається, я зрозумів, але я не можу. Так, і оце. Ну, я, здається, зрозумів. Це мені тут потрібно. Типу. О! Кузня є, кузня.
А тут взагалі скриньки є.
Ой, їжі. Дайте поїсти.
Я можу їсти тільки те, що посадив. Чи що?
І навіщо тобі?
Пшеничку я візьму.
А, для
Ні, для хлібу.
хліба.
У мене інвентар заповнений. О, мені треба щось викинути. Окей, викину це.
Може, у якийсь дім зайдеш?
Ні.
Будеш мокнути?
Мені дуже багато чого потрібно. Сюди, сюди. Що? Алмаз?
Та нема тут ніяких алмазів.
Ну, блін, я знаю.
Ну, зато їжа є та залізо. Це дуже круто.
Да ну я ж кричу.